Якби я знала, що мене таке вдома чекає, то я зовсім по-іншому розпорядилася б грошима. Я ж всі 15 років, поки я на заробітках, гроші додому висилала. І так обпеклася, що словами не передати. Зрадили мене ті, від кого я найменше цього чекала. Мої найрідніші люди, спочатку чоловік, а потім і донька. В підсумку гроші заробила я, але у самої нічого немає. Рішення їхати за кордон ми приймали спільно, разом з чоловіком. Тоді мені виповнилося 38 років, донька наша якраз школу закінчувала. Взагалі подій наклалося багато, мене ще й з роботи звільнили. І я вирішила, що це знак, що треба їхати, хоча б заради майбутнього доньки. Сама я таке рішення прийняти не могла, вирішила все обговорити з чоловіком. Він не був проти, бо бачив, як наша сусідка, яка поїхала в Італію, за 5 років хату збудувала. Ми жили в чоловіковій хаті, але не проти були мати і свою. Ти їдь на заробітки, а коли щось заробиш, тоді й будемо вирішувати, що робити, сказав мені чоловік. Я поїхала до сусідки в Рим, а вона мені допомогла з роботою, і я відразу стала заробляти. 1000 євро в місяць, тоді це для мене були космічні гроші. Все зароблене я чоловікові відправляла, а він вирішив, що спочатку треба підремонтувати той будинок, в якому ми живемо. Донька от-от захоче заміж виходити, доведеться нам старостів приймати, тож спочатку треба наше житло до ладу привести, аргументував чоловік. Я з ним погодилась, адже донька і справді вже була студенткою і могла в будь-який момент сказати, що вона виходить заміж. От тільки я не врахувала того факту, що будинок, в якому ми жили, ніколи моїм не був. Тому фактично я вкладалася в чуже і гірко за це поплатилася, бо через 5 років мого заробітчанства мій чоловік знайшов собі іншу. Вийшло так, що я зробила ремонт в його хаті і залишилася при своїх інтересах. Донька на той час якраз заміж вийшла і стала мене заспокоювати, що чоловік не вартий моїх сліз, що у нас і без нього все буде добре. Вони з зятем захотіли будувати будинок. Запропонували мені такий варіант. Ми разом за мої гроші будуємо дім, і я, коли повернуся з Італії, буду з ними жити. Ідея мені сподобалася, стали ми потихеньку будуватися. Треба віддати належне зятю, він виявився дуже хазяйновитим і беручким до роботи. Але мені він відразу висунув умову, що всі документи я на доньку записувала, бо так легше буде роботу вести. Не будете ж ви, мамо, щораз приїжджати додому, щоб підписати черговий папірець, а при будові треба пройти багато інстанцій, сказав зять. Я з ним погодилась, бо справді розуміла, що буде простіше, якщо власницею будинку буде моя донька. Я ж їй довіряла як собі. Поки я працювала і приїжджала додому лише у відпустку, все було добре. Діти вже кілька років в новому будинку живуть, для мене вони теж окрему кімнату підготували.
Та коли я цього разу приїхала додому і сказала, що хочу вже вдома залишитися, але не одна, а з чоловіком, то моя донька і зять сказали, що в такому випадку я маю знімати собі окреме житло, бо вони не хочуть, щоб чужий чоловік жив з ними. Микола ж не чужий мені, ми вже кілька років з ним спілкуємося, він з нашого села. Дружини його не стало, а він зараз разом з сином і невісткою живе. Руки золоті має, все вміє зробити, часто він допомагав і нам на будові, і гроші за це не брав, але мої діти цього не оцінили. Приймати мене з чоловіком вони відмовились. Мені так прикро, що словами не передати. Чому найрідніші люди так негарно поступають? Я ж 15 років на чужині горувала, то невже я не заслужила на особисте щастя? Навіть не уявляю, що мені тепер робити.